Зернову угоду продовжили на ще на сто двадцять днів. Завдяки ній українське збіжжя може експортуватися в країни, які цього потребують. Звісно, ця угода не була б потрібна, якби Росія не напала на Україну, але в нинішніх умовах це такий єдиний канал, завдяки якому морем українське зерно їде за кордон. Детальніше про це поговоримо із міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Сольським. Пане Миколо, добрий вечір вам.
Доброго вечора вам також.
Ну, були переживання щодо продовження зернової угоди, тому що Росія хотіла лише на шістдесят днів її подовжити. Тим не менше, є результат – сто двадцять днів. Завдяки чому вдалося таки відстояти цей термін?
Ну, з, з, вдалося відстояти завдяки декілька причин. Перше, послідовна і ефективна позиція керівництва країни, а також людей, які брали участь в переговорах, та підтримка м, світової спільноти, а також союзників України, які поставили підпис під цією угодою, а саме Туреччини та Організації Об'єднаних Націй. Чому на сто двадцять днів? Тому що, якщо ви пригадуєте заяви офіційні зі сторони України, в тому числі віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, що Україна буде на цьому наполягати на сто двадцяти днях, днях, тому що саме так прописана угода, що вона продовжується на такий строк. І відступати від цього Україна не збиралася, і, як ми бачимо, це дало результат.
Скільки зерна Україна зможе експортувати морем за цей час, за ці сто двадцять днів?
Ну, Україна, як показує досвід останні півроку, в середньому експортує від п'яти до шести мільйонів тонн зерна всього, з яких приблизно половину морським коридором. Тобто десь от в таких параметрах, я думаю, буде і продовжуватися.
Але ж є проблема з тим, що російські ці перевіряльники, вони дуже довго дивляться кораблі з збіжжям, і про це говорив президент, про те, що це взагалі виглядає як саботаж. Станом на зараз, як виглядає ця перевірка, скільки часу вона займає і як себе поводить в ній російська сторона?
Виглядає саме так, як говорить президент, і продовжується, на жаль, так, як було донедавна. Ну, це ж, скажімо так, ще додаткова робота України, її представників, а також союзників, щоб збільшити кількість цих інспекцій на день.
Ну, тобто ніякого зрушення не відбулося, так? Вони не стали швидше перевіряти.
Ну, дивіться, новини про досягнення, скажімо так, згоди про продовження коридору на сто двадцять днів було озвучені тільки сьогодні. Найближчий тиждень е, будуть заходити нові кораблі.
Це ті, що стоять в черзі, умовно, скажімо так, чекають свого підходу відповідно до дозволу. І побачимо, як буде відбуватися. Ми про це питання, Україна про це питання говорить постійно, і союзники також.
Скільки зараз часу в середньому займає процес від завантаження корабля до того, як він уже пройшов всі перевірки і може рухатися в пункт призначення?
Ну, дивіться, насправді тут завантаження корабль і рух, і перевірка – це абсолютно різні процедури, які відбуваються в різних місцях. В, на Босфорі в середньому два, два з половиною кораблі на день перевіряють, тобто, хоча можуть перевіряти десятки, так, на нашу думку. По крайній мірі, ми, турецька сторона і ООН, готова це робити в такій кількості, збільшувати кількість людей максимально, наскільки необхідно. Потім корабель якийсь час іде до українських портів, три українські порти можуть працювати по зерновій угоді. Кораблі там завантажуються залежно від терміналу. Деякі, деякі термінали мають можливість завантажувати за день великий корабель, деякі за тиждень. Тому це буває по-різному. Але більшість українських терміналів завантажують дуже швидко протягом дня-двох кораблів.
Угу. Ну, дивіться, ці сто двадцять днів, вони виходять, виходять в липні, так, завершаться. Це якраз уже збір озимих і дуже близько до того моменту, як аграрії почнуть збирати ярові культури. Як їм цей сигнал сприймати, що угода завершується, принаймні цей є термін, в той момент, коли у них уже починає надходити зерно нового врожаю, і незрозуміло, чи вони його експортують?
Сигнал потрібно, і вони сприймають позитивно. Вони бачать, що українська влада старається зробити так, щоб галузь максимально, наскільки це можливо в умовах, працювала. І вони абсолютно переговори непрості про продовження цього коридору. І також фермери, як і будь-які інші аграрії, як і будь-які інші громадяни, розуміють, що ці проблеми, на жаль, закінчаться повністю тільки з війною.
Зрозуміло, дякую дуже за те, що долучилися сьогодні. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.